Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я з Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Грудень місяць, чоловік косить газон. Все-таки, наче були прохолодні дні у нас, але <laughs> газон все одно росте. Чоловік вирішив підкосити. Ну, ще й листя попадало, заодно, знаєте, заодно і пропилісосить. Ну так, зима така у нас. Вчора була така погода, більш-менш сьогодні. Сьогодні у нас неділя, сьогодні трошки відпочиваємо так. Завтра знову виходимо в город. Більш-менш така погода буде. Треба ще працювати. Хочу ще поділити чимерники, це морозники. До речі, знайшла, в мене тут один квітує зараз. Ось він, ось він. Дивіться, який він гарненький я. Кущик, ну ні, ще ділити не буду. Теж такий махровий, бачите, крапинку, крапчатий такий. Гарний, ну, ні, ділити ще кущ я не буду. І в мене ще один був цвів взимку. Саме взимку цвів. Тут у нас нові-нові кущі. Ой, вибачаюсь. Так. У мене ще був тут один зелений махровий. Він теж у мене ось зараз цвів взимку. Цвітуть троянди. Так, я ділила його, ну, не долізу туди. О, до речі, сьогодні прочитала коментар мені під відео за пампасну траву чи кортадерію, можна назвати її так і так, що цвітуть тільки жіночі кущі, а чоловічі не цвітуть ніколи. Я не знаю, звідки черпають таку інформацію. Нічого не можу сказати по цьому поводу. Скажу, що цвіте кортадерія вся, яка є, але цвіте, я так вже розповіла, не знаю, чому одна цвіте в перший рік пересадки зразу цвіте, друга може не цвісти роки три, потім зацвітає, але цвіте вся. Тим більше у мене ще є з другого місця куплена і вся квітує. Ну, дурня, повна дурня. Точно так же, як і кажуть, що злаки не можна обрізати, бо вони вимокають. У мене, до речі, от Ну, повернуся. Третій місяць стоять злаки у воді, от треба буде на цьому тижні їх посадити. Місяць стоять у воді і нічого їм немає. І мороз був, і сніг був. І всі вони живі, здорові. Тому що кажу, що люди, які не знаються, беруться коментувати і вчити когось. Наприклад, я злаками займаюся вже дуже давно. У мене вони років, ну, 10 ростуть точно. Злаки. Ну, я думаю, що за 10 років я вже навчилася. Дивіться, ось досі стоять, ось я вже показувала, корита з водою. Досі вони стоять у воді. І досі вони живі, здорові, зелені он. Бачите, зелень всюди. Так що це така повна дурня. Як і за пампаску, так і за це. Ой, не обрізайте, бо вони вимокнуть. Це комиші. Комиші не можуть вимокнути. Так, дивіться, цвіте маргаритка. Така цікава. Пістрява. І така, бачите, квіточка крупненька така. Так, тепло, прямо тепло, тепло, сонечко припікає. Зранку був трошки мороз, трошки земля така була примерша, зараз вітаю її. Така ковзається. Ну що, з завтрашнього дня почнемо працювати. Треба обрізати далі злаки всі. Я почну пересаджувати рослини. Зима. Ще треба ці чимерники. У мене там є дуже величезні кущі. Просто величезні. Хочу їх поділити. Це у нас глід декоративний. Гляньте, які ягідки гарні в нього. Перший рік він мені дав ягідки. Я скажу, що дуже довго він в мене росте. Теж так років 7-8. І перший раз дав ягідки такі. Цікаво буде потім, може, їх спробувати посіяти. Ну, гляньте, гусінь на капусті. От, бачите, грудень місяць. У нас гусінь жере капусту. Ось така зима у нас.
Кентрантус, як бачите, навіть от і приморозки, і морози були. Але бачите, квітоноси живі, здорові. Досі он тільки ще бутонів. Якщо буде тепло, то ще до Нового року буде цвісти. У нас взагалі іноді буває так, що до Нового року у нас зими немає майже. Спиляли ту черешню, яка була похилилася, пам'ятаєте, я вам показувала після буревію. Спиляли ми її, попиляли ще деякі дерева. Треба буде перевозити, я ще живцювала рослини. Живцювала ще бересклет. Так, багато ще є чого живцювати. Висадила б нарешті, тут у мене були нарциси ще залишились були. Я цих тут цілий рядочок посадила, звідси не будуть прибиратися, пересаджуватися, але вже весною під час цвітіння буду бачити, деякі буду їх пересаджувати. Тут у нас суниця, полуниця. Треба буде залишки тут з краю кілька кущів пересадити далі, а тут буду ділити чимерники саджати. Вирішили, що нам не треба полуниці багато з чоловіком. Вистачить трошки. Так, ну, бачите, трава зелена, все зеленіє. Тут уже злаки повністю зрізані у нас. Вон. Тут треба ще цей забор міняти в кінці городу. Кажу, що роботи вистачає зовсім. Часу такого, це сьогодні зробили собі вихідний, бо вже повтомлювалися. Хоча чоловік пішов косити газон. О, знову ці гриби. Я показувала, у нас вони виросли прямо на бузині живій. От точно такі. Такі, знаєте, похожі на маслята. Наче. А там Бог його знає, що воно таке. Я в грибах не спеціаліст взагалі. Так, ну чоловік он зрізав хризантему, вона зрізана, навіть лежить вкупі. <laughs> І цвіте ще досі. Дивіться, вон тут зрізані вже квіти.
Так, ось ще дрова лишилися, треба буде прибирати. Чоловік тут пиляв, рубав. Лишилися гілки, треба буде їх поперебивати. Ага, чоловік це тут рубав більш-менш товсті, а то все переб'ється потім. Переб'ється, переб'ється. Так, бачите, от сусідів який город зелений, теж трава собі росте. Так, гуляємо, гуляємо. Роботи повно, і земля вже, слава Богу, трошки підсохла. Дощів не було ці дні. Ну, кортадерія зате зелена, яка гарна. От всі міскантуси сухі. До речі, лишилася ще граціела у мене там в газоні. Ну, але вона вже почала така наполовину жовта. Кортадерія зате гляньте, яка красуня. Зеленюща. І юки гарні ще зелені у нас. О, дійшла до яблучка, згадала, що треба буде його спробувати посіяти. Яблуньку цю розвести, побачимо, буде чи ні. Роботи повно. Листя на деревах ще не на всіх осипалося фруктових.
Поросята так жують хорошо.
Да? Зелену травичку жують. Гляньте, яка вода прозора взагалі. Взагалі. Видно так. І знову всілякі жучки плавають. Життя триває, хоч і зима на дворі. Чоловік косе траву, кормить поросят, каже, жують. Ось бачите, молочай чіни зимує. Отак я вже розповідала про нього. Це молочай двохрічна рослина. Оце він відцвівся, насіявся, зійшов, перезимує. І на слідучий, вже на весну піде великий кущ. Буде рости, знову цвісти, знову насіватись. І так весь час він робить.
Так, тут хотіла показати, цвіте шавлія. Гляньте, цвіте шавлія. А тут у нас цвіте Вероніка ще ось рожева. Так, ну там я пересадила гіпсофілу, вона в мене була зацвіла, я її пересадила. Ага, ще ось хотіла показати, що Нандіна, гляньте, от якось я все не хотіла її купувати, потім все-таки вирішила. Ви знаєте, жалкую, що давно не купила її. Дуже гарна, таке листя, в неї таке забарвлення. І бачите, вона вічно зелена, листя не падає. Прикольна така. Гарно виглядає. Коли буде кущик побільший, то взагалі буде красотіща. Тут у мене мої чимерники нові. Саджала їх тут, бачите, не такі пістряволисні вже. Ну, вже купувала їх розсадою, скажу, дуже маленькою, маленькою і дорогою. Ну, 330 чи 350 коштував один сіянець. Ну, але ж хочеться чогось новенького, новенького. Так, ну тут наш розсадник. Розсадник наш. Зараз піраканта така гарна. Вон, гляньте, скільки чоловік нарізав цих комишів. Іде на підстилку свиню. Гляньте, піраканта. Взагалі це купувала як червону, але вона, мені здається, вона тут зовсім-зовсім помаранчева чи оранжева, як правильно назвати. І жовта. Скажу, жовту купувала разів, мабуть, ну, 4 точно. Це остання вже пішла рости. То от весь час пропадали, а я купувала і саджала. Воно пропадає, купую, саджаю. От так от захотіла тут прикрасити, щоб були дві. Ну, хотіла червону і жовту, не знаю тут. Ну, вже буде оранжева. Так. Гляньте, починають молодила. Це я язиком вже гірку роки 3 роблю. Ростуть отут у мене тут тазик, там ще є в горщиках, ростуть молодила, нові сорти я купила. Ніяк не можу зайнятися гіркою. Ну, можливо, в цьому році зроблю, тому що вже копати в цьому році нічого не треба. Тут у мене ще в горщиках ростуть молодила.
Так, гіпсофілу я присадила, ага, я її сюди пересадила, поприкопувала, щоб вона вкорінялась більше. Гіпсофіла повзуча. Ось я її попересаджувала була. Тут вона у мене вже цвіла, але тут все-таки тінь. Я її, бачите, всі гілочки так поприсипала, щоб вона вкорінялась гарно, щоб множилась. Що гарна така рослинка, сонце світить, нічого не бачу. О, гарна рослинка. Наш жасмін голоквітковий з бутончиками. Зламалась гілочка одна. На продаж жасмін є, вже з бутонами буде скоро цвісти. Кури ходять, пасуться. Знаєте, оце хоч морозів нема таких, всякі жучки, червачки живі, то кури хоч вигрібають їх, виїдають. Як Оля каже, кукаряки. Наші кукаряки. Ось такий грудень. Тут ще у нас була суниця навіть стигла десь, я бачила, ну, мабуть, вже. Ну, тут курочки у нас ходять, ревізію проводять. Ну, от. Ні, це вже мерші. Чорна серединка, це вже суничка померзла. Померзла. Це суниця в мене ремонтантна. Як бачите, вона з ягідками. Це я її весною купила, теж досить такі малесенькі були сіянці, тому що вона вусами не повзе. А бачите, тільки от я взяла її, купила, по-перше, на ремонтантна, а по-друге, вона ще розповзається вусами цими, от росте. Правда, її буду звідси теж прибрати. Це так тут вже посадила рядок, тому що не було де тоді саджати. От буває таке, що землі багато, але саджати немає де. От як на прикладі цих злаків, які стоять у воді місяць. По-перше, тут чоловік повинен перепахати, але ще дуже-дуже мокро. Просто мокро. Досить мокро. І пахати просто нереально, просто буде затоптуватися все. Бачите? От зараз покажу. Зрізали злаки, вони вже ростуть. Чому ми їх зрізаємо так зарано? Бачите? Зелене все. Зелене, зелене, зелене. Ось зараз молоді прирости.
Так, о, <laughs> кіт в дірочку проліз. Цвіте ісоп. Ісоп, здається, господи, забула. Розмарин. Бачите, цвіте розмарин. Спробую потім його заживцюю трошки. Бо в тому році я викопала величезні кущі, поділила, і ви знаєте, попропадали всі ділянки. Ось у мене, да, це один кущ лишився, то все попропадало. Лишився один кущ. Ось він такий зелений, гарний, ще й цвіте, бачите. Його треба буде заживцювати. Пахне. Так. Чоловік косить. Грудень ми косимо газон. Так, прогулялися трошки. Скажу, що в нас ще досі квітує юка наша. Як би це не дивно було, але юка ще досі цвіте у нас. Зараз я покажу юку. Ось так. Грудень місяць. Тут де більше тіні, троянди вже не хочуть цвісти. Хоча ось ще бутон досить такий живий, тут ще цвіте. Бачите, ці нові квіточки живі всі, цвіте ще ось. Бутончики ще теж живі. Якщо, ну, наче морозів вже не повинно бути ці дні, то вона ще доцвіте до кінця. Пообривати ці буде цікаво дивитися, як цвіте ще юка грудень місяць. Бачите, цвіток живий, живущий. Бачите, квітка повністю жива. Повністю, повністю жива. Бутон живий ще. Таке чудо в грудні місяці.
Так, друзі, ну все, сама прогулялася. Цвіте ще жимолость досі, як бачите, ось бутони. Жимолость гекрота. У нас було навіть мінус 4 одну ніч, здається, бачите, не примерзає. Живе. Бажаю, друзі, всім гарного вечора, спокійної, тихої ночі. Все буде наша Україна.